Та ви що, боже, там там стільки полетить голів після цього, як мінімум. 5. Ну, Тобто ми з вами будемо ще е, свідками новин, коли якийсь там генерал, або якийсь високопосадовець, скрапостіжно пригнув з 17-го поверху, або покінчив життя самогубством, е, значить, путем нанесення собі там, 28 ноживих ударів. Ну, що, Щось таке, от щось в цьому роді. Ну і добре, це класно. Ну, нехай там всі повбиваються. Питання номер 2 Таким чином Рашка дійсно втратила стратегічний паритет зі США. Стратегічний паритет його із самого початку не було, бо все, що вважається на сьогодні стратегічним паритетом в ядерній гонці, це диряве карита зі сторони рашки. Мається на увазі. Але у них і тут падло є чим крити, але це ненадовго. Мається на увазі заміна деталей, заміна. Постачальників або е, е, якась як знаєте, китайська підробка. Ну, тобто щось вони будуть видавати за е, якісь, я не знаю, там супер озброєння, супер якийсь тип озброєння, а то дешева китайська підробка. Ну тут теж то, нічого дивного. Питання тепер наступне, бо дуже багатьох хвилює. Я крашка планує відповідати за свої втрати, які вони понесли, якою буде мстя? Біди посипляться на голови звичайних людей, звичайних будинків. Е, так просто вони цю справу не залишать, це зрозуміло, але вони і без цього нас обстрілюють. Давайте з того починати. І тут е, ще такий план у них, який вони можуть активізувати, ну то вже буде край, просто край, і знову ж таки стосується дітей або підлітків. Таке нехай не збувається. Нашу делегацію на переговорах з Рашкою очолить міністр оборони Умеров. Ключові позиції на переговорах: повне й безумовне припинення вогню, звільнення полонених, повернення викрадених дітей. Колись дивилися, ну, давайте подивимося. Після найближчої зустрічі, переговорної, чи будуть. Чи, чи буде домовленість по таким пунктах? Повне і безумовне. Вони навіть слова такого не знають. Припинення вогню? Не цікаво, не може бути безумов, безумовного. Не може. Далі звільнення полонених. Будь ласка. Звільнення, будь ласка. Двадцять, двадцять шостого, двадцять четвертого, двадцять четвертого, двадцять шостого цього місяця. Очікуємо. 21, з 21 по 24 кінець місяця. Очікуємо тут гарних новин з приводу обміну. Тут не питання, тому що для расистів вони дивіться, вони розуміють з одного боку, що їм треба здихатись полонених, і для них це ок. Ну в плані обміну вони ок. А з іншої сторони, це така болюча тема. Бо таке вскриється, що просто на голову не налізе з приводу того обміну, чи є кого повертати, чи нема вже кого повертати. Тобто тут і хочеться і коліться, але вони до останнього будуть віддавати тих, кого вони можуть віддати без якихось, знаєте, таких міжнародних скандалів і просто до себе привлічення уваги. На виборах президента Польщі переміг, переміг опозиціонер. Кароль Навроцький. Що нам із того да. Що нам із того? Маємо розуміти історію про те, що. Поки ми будемо максимально самостійні, максимально відділені, поки ми будемо мовчати про свої якісь досягнення, у нас може бути гарні стосунки ну, майже з усіма. Як тільки ми почнемо із себе щось представляти, відбудовуватися, а це неодмінно воно так і буде, кричати на весь світ про наші успіхи, отут вже з друзями буде біда. Тут все як у житті. Лавров провів телефонну розмову з держсекретарем США Рубіо. І що? Один одному лизали сраку раз, хтось когось просив е, трошки додати нерви у найближчі дні і наробити пакостей, дали на це добро, але сказали, зробіть все так, щоб все ж таки мир був, е, щоб все ж таки домовленість була. Штати не були попереджені про атаку на рашистські авіабази. Буває. Реакція штатів на те, що Рашка трошки осиротіла. Дивно. Дивно, але вони раді і думають, що це е, супер успіх. Дякуємо. Щось серйозне намічається. На УВБ-76 сьогодні було аж вісім повідомлень. Якщо не знаєте, то це таємнича військова радіостанція Гештабу Расистів. За тиждень до СВО теж була велика активність. Чи є така? Таємнича військова радіостанція. Однозначно є. Чи ця, ця новина саме про цю радіостанцію таємничу? Тут бабка надвоє сказала. Добре, і що? Ну, типа, є радіостанція. Зрозуміло, що відповідь буде після того, як крилишки їм підрізали. І ми це подивилися тільки що, що вони планують, що вони будуть робити. Що передавалося? Про що була мова по тих каналах закритих секретних. Так, те, що вони планують, нехай то не збудеться попередньо, що ми бачили. І ще є у них ідея. Ідея стосується конкретної людини, людини із влади. Дуже уважно зараз послухайте, передайте інформацію, я дуже вірю в те, що. Потрібна інформація, вона завжди знайде потрібну людину. Зараз з близького оточення, дуже близького оточення важливої політичної особи, це людина, яка можливо охороняє або дитину, або жінку цієї особи. І ця людина зараз неочікувано кудись поїде. Ну, от, неочікуване, там, не знаю, там командіровка, ще щось. Тобто, не запланована якась поїздка, або якогось охоронця, або водія, або просто близька людина, там представлена якась, да? Ото гніда, яка поїде. Бо план такий: зараз цю людину активують. Вона кудись їде, вона з собою привозить якусь отраву. Отаке також нехай нас не збувається.